Щодо російських повітряних провокацій з країнами Європи. Польща і країни Балтії виступають за те, щоб збивати всі російські борти, які з'являються в їхньому повітряному просторі. Німеччина займає обережну позицію. Я вам дещо розповім про обережну позицію. Це сталося в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли радянський пілот Міг двадцять три катапультувався, і його некерований літак долетів до Бельгії, впав там, вбив на землі людину. Так от, що цікаво, три країни піднімали свої перехоплювачі для того, щоб супроводжувати цей некерований Міг двадцять три. З нідерландської авіабази підняли два американських еф п'ятнадцять, французи підняли свої винищувачі і британці. Знаєте, оцей приклад свідчить про те, що якщо хтось на Заході думає, що якось воно там само розсмокчеться, не розсмокчеться. Виключно функція спостереження цього замало. Потрібні реальні активні дії для того, щоб припинити ось ці провокування війни з боку Росії, порушення повітряного простору країн Європейського Союзу і НАТО.